можна казати про роль особистості в історії, да? Тому що дуже багато тут пов'язано з його емоційним станом.
Угу.
Пов'язано з тим, що ну, він в певний період перестав відчувати себе рівним з західними лідерами. Да? І він завжди каже, що нас там ображали, що вони перестали з нами рахуватись, вони нас обманювали. Да? І цікавий момент, коли Зарубін каже, ну ніхто ж не повірить, що як це вас і можна, хіба вас можна.
Так.
І Путін каже, що нам хотілося вірити, да? Але і тут же, це дуже цікаво, я навіть для себе виписав, і тут же він каже, ми не могли не вірити і не могли, ну, давайте я мову оригінал, щоб не переклав, приступить к разным резким движениям, не проводя соответствующую работу в сфере безопасности, и в сфере строительства вооруженных сил и в сфере экономики и финансов. Що це означає? Що вони дійсно ще в 2014 році могли б захопити, ну, тобто в них вже були плани захопити всю Україну, але в них не було, вони не були підготовлені. І тому вони знали, що їх фактично, так би мовити, не обманюють мінськими угодами, як він каже, да? Але вони мали підготуватись для подальшої агресії. Тобто це вони використали цю паузу. І вони готувалися всі ці роки в сфері строительства вооруженных сил і в сфері економіки і фінансів.